Новини за хвилину. Підписуйся, став лайк, а ми поїхали. Росія вдарила по Запоріжжю, Києву та іншим регіонам. Загинуло 4 людини, серед них дитина. Понад 80 поранених. У Києві постраждав інститут кардіології, загинуло двоє. Пошкоджено 32 об'єкти. Зеленський подякував рятувальникам і медикам та підкреслив, РФ знову б'є по енергетиці, зима буде важкою. Адміністрація Трампа підтвердила, непорушних зон у РФ більше немає. Україна може бити вглиб. Обговорюють передачу томагавків. Віце-президент Венс заявив, що саме Росія блокує мирні переговори. Як би не було дивно щодо Трампа, нині він проявляє найбільш проукраїнську позицію за весь час. Україна планує угоду з США на 90 мільярдів доларів для закупівлі зброї. Також обговорюється дрон-діл, спільне виробництво та постачання українських дронів. Для Вашингтона це вигідно. Україна – світовий лідер у сфері дронів, а США готуються до нових викликів. На виборах у Молдові перемогла проєвропейська партія «Дія і солідарність» Майї Санду, понад 50% голосів та 55 місць у парламенті. Кремлівські кампанії дезінформації та спроби змінити владу провалилися. Молдова зберігає свій курс на Європу. ГУР підтвердив, унаслідок атаки на аеродром Кача знищено транспортний Ан-26, також пошкоджено 2 Б-12, знищено гелікоптер Мі-8 та ще один пошкоджено. Удари стали успішними, а їх продовження цілком імовірне. Пиши свою думку в коментарі і вперед до перемоги.